Цей стаканчик, він об'ємний чи він плоский?
Об'ємний. Об'ємний.
Він об'ємний. А зараз який він?
Плоский.
Плоский, бачите? А тепер?
Об'ємний.
Об'ємний. Всі ці предмети об'ємні. А скажіть мені, будь ласка, як мені дізнатись, який з них найбільший стаканчик?
Вот этот.
Ось цей. Він найвищий, а цей який?
Найвищий.
Найширший і найнижчий. Бачите?
Да.
А цей найвищий і найвужчий. Як ви думаєте, як нам дізнатися, який більше в себе має об'єм? Який об'єм?
Вот это. Вот это.
Настя, який ти думаєш? Цей. Даша.
Вот цей.
Андрюша. Угу. Кіра.
Я первая.
Ріма.
Оцей.
Оцей?
Да.
Софійка.
Оцей.
Теж цей?
Да.
Вероніка.
Оцей.
Оцей. Угу. Поїхали. Добре, друзі, ну що, для того, щоб виміряти об'єм, нам потрібно налити туди водичку і подивитись, скільки водички вміщується в кожен стаканчик. Зараз будемо перевіряти. Я наливаю аж до самого краєчку. Подивіться, все, більше налити туди не можна. Ну що, давайте подивимось, чи вміститься все це сюди. Так, дивіться, які вони? Однакові?
Однакові.
Вони майже однакові, подивіться.
Тільки трохи більше.
Ось тут, і тут. Добре, тепер подивимось, скільки ж нас поміститься сюди. Оп. Дивіться, можна ще сюди налити водичку?
Ні.
Можна. Подивіться, що сюди вміститься водичка. Отже, ця чашка в нас найбільша за об'ємом. Бачите?